Як звикли у цей час в ефірі ТРК Львів телевізійний журнал «Семестр». У нас нові рубрики, нове оформлення, нові герої. Та, як завжди, найактуальніші новини зі сфери освіти. Тож залишайтеся разом з нами, не перемикайтесь. Герой України, засновник та лідер Народного руху України В'ячеслав Чорновіл пішов з життя 16 років тому внаслідок страшної ДТП, обставини якої з'ясовуються ще й до сьогодні. Сьогодні львівські школярі віддають шану тому, хто не побоявся та віддав життя за рідну землю. Якби мене запитали, чи жалкую я про те, як склалося моє життя, про відсиджені 15 років, я відповів – ані трохи. Якби довелося починати все спочатку та вибирати, я б обрав життя, яке прожив. В'ячеслав Чорновіл. Найавторитетніший політичний діяч нашої держави, людина шанована в цілому світі, належав до надзвичайно багатогранного і талановитого покоління шістдесятників. Разом зі своїми побратимами Василем Симоненком, Василем Стусом, Аллою Горською, Іваном Світличним зробив це покоління символом пробудження, прагнення України до волі. Та ще багато міг зробити для процвітання свого краю, але сталася трагедія, яка після себе залишила рану, яка не загоїться ніколи. 25 березня 1999 року в автокатастрофі герой загинув. Обставини його загибелі на шосе під Борисполем досі залишаються таємничими. І після трагедії можна було почути від його соратників, що його вбили в Русі, у дорозі на шляху до тієї іншої України, за яку він платив здоров'ям і життям. Кожного року вже у 16-те, 25 березня, вся країна віддає шану палкому патріоту своєї країни. У Львові цьогоріч також згадували В'ячеслава Чорновола. Зранку 25 березня відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Герою України, дисиденту, лідеру Народного руху України В'ячеславу Чорноволу.
Він багато робив для України, тобто був з народом разом, але тобто влада, яка хотіла, можна сказати, загарбати собі країну, тобто пішла проти нього, але він насправді був дуже хорошою людиною, політиком і багато зробив для України.
Ми з школи номер 46 імені В'ячеслава Чорновола, і це для нас оці саме такі пам'ятні дні. Ми дуже гордимося, що вже 11 років ми носимо ім'я такої великої людини, як В'ячеслав Чорновіл.
Учні цієї школи.
16 років вже минуло з його смерті, і Україна справді втратила настільки велику людину, і це справді була велика втрата для нас.
Пам'ятаємо про В'ячеслава Чорновола, і у такий спосіб ми висловлюємо йому подяку за те, що він боровся за наші права, за те, що він фактично став нашим президентом. Це він боровся за свободу України, за її незалежність.
Сьогодні іменем В'ячеслава Чорновола називають вулиці, проспекти, школи. До слова, шкіл, названих його ім'ям, є не менше 10 по всій території України. Є одна і у Львові. Школа номер 46 гордо носить ім'я патріота України В'ячеслава Чорновола. І кожного року учні школи вшановують героя вечорами пам'яті.
У 89-му році це був перший осередок руху серед освітянських колективів. Був, власне, створений в нашій школі. Ще тоді було далеко до незалежності, і нас зато комуністична партія там трошки у нас так дивилася криво, і кликали в обком партії і казали, що ви таке собі робите, що ви створили осередок руху в школі. Ну, на що я вже тоді, напевно, вже страху не було. І коли він каже, це ж ідеологічна установа. Я кажу, ну так у вас своя ідеологія, у нас своя. У нас є вже традиція така, що ми відзначаємо день народження, ну і згадуємо день смерті. Ну, але крім того, є просто вивчення життя Чорновола. У нас є тісні контакти наприклад, з Валентиною, сестрою Чорновола, яка приїжджає до нас до школи, з племінником. Були тісні, найтісніші контакти з Атеною, якої зараз вже немає, на жаль. От. Тобто ми не просто так якось, а такий живий діалог фактично десь через тих людей. Я мав щастя з ним спілкуватися. Це, напевно, дуже тепла людина, така, яка випромінювала добро. Ну, особисто на мене він дивився як на сина.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Наш захід був присвячений річниці з дня смерті В'ячеслава Максимовича Чорновола, людини, в честь якої названа наша школа, і, в принципі, відомого політичного діяча і громадського діяча. Найбільше, напевно, що мене так зацепило, це його прагнення до справедливості і прагнення до підняття громадської свідомості. Тобто він був тією людиною, яка присвятила життя не собі, не власним науковим дослідженням або не власній політичній діяльності, а присвятив своє життя, власне, Україні. Тобто таких людей є дуже мало. І мені здається, що паралель, яка була проведена з Шевченком, це, напевно, найкраща паралель, яку можна було провести.
Він так само, як і Тарас Шевченко, багато зробили для України, і вони залишилися такими як незамінними для українців, що вони до сих пір пам'ятають двох таких героїв.
І ще те, що людина, пройшовши такі негаразди, лишалася завжди собою, і її спіткала така доля, але вона ніколи не покидала себе.
Він зробив взагалі багато для України, а ми всі намагаємося бути патріотами України і в певній мірі повинні послідувати за ним.
У нас проводяться заходи, дуже багато заходів. Окрім цього, в нас школа взагалі, в принципі, дуже політично свідома і нас розвивають нашу свідомість. Тому в нас проводиться багато заходів. Також ми їздимо квіти класти до пам'ятників Шевченка, того самого Чорновола. І також в нашій школі є багато заходів. Минулого року у нас був круглий стіл, також присвячений Чорноволу. Тобто наші учні можуть розвиватися у різних руслах, і в тому числі і політичному.
В'ячеслав Чорновіл був одним із засновників руху за відновлення української культури, мови та самобутніх традицій. Протягом життя намагався реалізувати національну ідею, без якої, на його думку, неможливе було створення української держави. Втрата В'ячеслава Чорновола стала для України глибоким болем і унеможливила свого часу здійснення національної мрії – бути на рівні з європейськими народами. Але його справу не забуто, вона продовжується зараз усіма українцями, усіма нами. Адже, як казав Чорновіл, дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося потім гірко любити, втративши. Патріотизм – це любов до батьківщини, відданість вітчизні, народу. Але в умовах українських реалій, коли багато речей викликають у суспільстві негативне ставлення, виховати справжніх патріотів дуже складно. Чи є сьогодні альтернатива патріотизму? Мабуть, ні. Якщо в суспільстві буде панувати нігілізм, нехтування долею рідної країни, це призведе до бездержавності і ще гіршого життя. Щоб цього не сталося, патріотизм, любов до рідного слова, до рідної землі потрібно виховувати чи не з пелюшок.
До прикладу, у місті Миколаїв, що у Львівській області, патріотичному вихованню надають неабиякого значення. Ось, до прикладу, Миколаївська дитяча школа мистецтв вже понад 50 років навчає дітей мистецтву музики. Вихованці школи ростуть справжніми патріотами та поціновувачами своїх рідних традицій. Адже лише почувши гру бандури, скрипки, баяну, не можна залишитися байдужими до рідної землі, яка дала їх світу.
В першу чергу людина завжди повинна пам'ятати своє коріння, і вона завжди повинна залишатися людиною, крім того, громадянином своєї держави. І, звичайно, ми, окрім того, що ми даємо повну мистецьку освіту, ми хочемо зробити їх гідними, достойними громадянами нашої держави. Зараз ця тема героїв Майдану, героїв Небесної Сотні, герої нашої війни, яка, я не сумніваюся, буде переможною, вона зараз домінує взагалі в темах, які ми розкриваємо на протязі всього року. У нас нещодавно був конкурс читців районний, в якому беруть участь більше 80 учасників. І були читці, які читали власну поезію. І направду разом з віршами про рядки безсмертного Кобзаря в кожного нашого такого доморощеного поета обов'язково був вірш про героїв Майдану, про Небесну Сотню, адже це те, що зараз не залишає байдужим жодну людину.
Учні та колективи школи приймають активну участь у обласних, регіональних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах і займають призові місця. Та для педагогічного колективу музичної школи патріотичний напрямок роботи був і залишається пріоритетним. Формування громадянина, патріота України, підготовленого до життя, з високою національною свідомістю, виховання громадян, які здатні побудувати громадське суспільство, в основу якого були закладені та постійно втілювалися демократія, толерантність та повага до прав людини, набуває сьогодні особливого значення.
У духовому відділенні 6 років, цей рік вже останній. Ну, я беру участь у всіх концертах, був в обласному і районному конкурсі. Це для загального розвитку.
Спочатку школа була музична, було тільки музичне відділення. Згодом відкрилося художнє відділення і вже 8 років як функціонує відділ хореографії. Власне, саме мистецтво покликане для того, щоб виховувати нашу молодь в дійсно національному дусі. Ми проводимо концерти, де тематика є патріотична, і от в майбутньому ми готуємо концерт, присвячений річниці Михайла Вербицького. І, власне, на базі школи буде проведений такий концерт. Ми залучаємо до цього і дітей, і викладачів, які власним прикладом також показують, що потрібно любити, берегти, примножувати багатства нашої держави, нашого краю.
Та не лише однією музикою. Педагоги показують красу народного мистецтва країни і на уроках малювання. Дітей навчають малювати одним із видів народного мистецтва, а саме петриківським розписом.
Виник він на лівобережній Україні, в селі Петриківка. Він зароджується як одне з найперших орнаментальних мистецтв, проте широкого поширення набуває у 19 столітті. Розпис зосереджувався на печі, комині, потім малюнок переходив на стіну, продовжувався над вікнами по кутках.
Петриківський розпис, він виник в селі Петриківці Дніпропетровської області в східній частині України. Це є самий перший український розпис. Він виник серед народу, люди, українці, вони розмальовували ним печі, прикрашали домівки і загалом свій інтер'єр. Я люблю працювати в техніці кольорової графіки. Не знаю, мені це найбільше подобається зі всіх, які ми вивчали. Вивчали дуже багато різних, як живопис, графіка, кольорова графіка, рисунок. Дуже багато вчили і всіх практично неможливо перелічити.
Я зайняла минулого року у міжукраїнському конкурсі «Національний банк майбутнього» перше місце. На цьому конкурсі я хотіла намалювати традиції українського народу, тому намалювала Кобзаря. Також цього року я брала участь у конкурсі «До Небесної Сотні». Це є обласний конкурс, і в ньому виграла диплом.
У нас є історія мистецтв, звичайно, вони повинні це знати, історію і свого українського мистецтва, і зарубіжного. Є у нас і рисунок, і живопис, і скульптура, і основне композиція, де ми розвиваємо своє бачення. Дитина, вона сама по собі є вже з маличку творча. От ми стараємося тільки прокоригувати її творчість, допомогти, щоб вона себе почувала вільно. Основним нашим досягненням це коли діти у нас вступають в навчальні вузи вищі, стараються себе проявити, бо це є, ми тут не те, що вчимо тільки малювати, ми стараємося їм дати фах в руки.
Такого потужного, як сьогодні, спалаху патріотизму в Україні не спостерігалося, напевно, з часів Радянського Союзу. Демонструвати патріотизм стало не тільки звичним, а й модним. Але все ж хочеться вірити, що мода на патріотизм не мине, як мода на чергову колекцію від кутюр, а допоможе виховати по-справжньому патріотичне наступне покоління. Ось уже шостий тиждень християни живуть в очікуванні цього надзвичайного свята – Пасхи. До сьогодні зберегти стародавні національні традиції свят як нікому іншому вдалося галичанам. Щороку до Львова з'їжджаються святкувати Пасху, Різдво та інші свята не лише родичі та друзі місцевих жителів, а й перші особи держави. Також під час великодніх свят місто відвідує кілька тисяч туристів, котрим цікаво побачити традиційні святкування галичан.
До прикладу, уже доброю традицією є святкування світлого свята Пасхи у Шевченківському гаю. Цьогоріч там пройде уже сьомий благодійний фестиваль «Святкуймо Воскресіння разом», організатором якого є благодійна організація Фундація духовного відродження Української греко-католицької церкви.
Фестиваль об'єднує, тому що будуть люди і запрошені наші переселенці із Криму, і зі сходу України. Фестиваль – це той, який надихає, тому що він показує людям, що не треба зупинятися, а треба йти вперед, треба розвивати свої таланти. І фестиваль, який виховує у вірі, тому що організатором є церква. І церква хоче цей захід подарувати не тільки в рамках Христового Воскресіння, а просто завдяки цьому заходу об'єднати суспільство. Об'єднати суспільство, тому що учасниками будуть люди не тільки вірні греко-католицької церкви. Це буде, я б сказав, вільно і свобідно можу сказати, це є міжконфесійний фестиваль.
Ми запрошуємо львів'ян, ми запрошуємо гостей. В особливий спосіб, сподіваємося, буде представлена програма, презентація десь кримської кухні, кримських традицій. Плануємо в особливий спосіб запросити тих людей зі сходу, сім'ї, які оселилися тут у Львові. Ми очікуємо, буде відбуватися такий день ТЗ у Львові 19 квітня. Будуть також присутніми в нас тут молоді люди з Європи, близько сотні молодих людей, і тому на вечірній час також в неділю їх чекаємо в нас в гаю. Щодо майданчиків, так, протягом 2 днів насамперед діти зможуть взяти активну участь у дитячому майданчику, який буде діяти протягом суботи від початку фестивалю з 2 години і до 6 вечора, в неділю рівномірно ж так само з 2 години і до 6 вечора, з різними конкурсами, забавами, бансами. Це є також для молоді молодіжний майданчик, це є водіння гаївок, який буде діяти також і в суботу, і в неділю. Це є, знову ж таки, різні конкурси, змагання, козацькі якісь забави. Також буде цілий майданчик з майстер-класами, знову ж таки, діятиме 2 дні. Це є і квілінг, і розпис писанки пряника, флористика, вироби з фетру, прикраси зі шкіри, це іконопис на шклі. Тобто також на будь-який смак молоді люди, і не лише молоді люди, але люди і старшого віку зможуть взяти участь. А це також представлена концертна програма. Отже, в суботу ми матимемо концерт джазової класичної музики.
Він розпочнеться о 6 годині в суботу, 18 квітня. Маємо вже таку, зараз ще доскладаємо, доповнюємо програму, але це будуть такий інструментальний гурт «Рококо», «Три кроки в ніч». Це Марія Копичак, яка має дуже гарну програму романсів Веселовського. Тобто такий натхненний вечір класичної музики. У неділю на тій самій великій площі, на великій сцені буде відбуватися концерт української сучасної музики. Зокрема, є запрошені Рокаш, гурт, Брія Блесінг та інші.
18 та 19 квітня фестиваль запрошує львів'ян, гостей міста, переселенців Сходу України та Криму, а також молодих людей за кордону на спільне святкування Христового Воскресіння задля миру у наших серцях, родинах, Україні. Відтепер в одному з найкращих польських вишів можна навчатися українською мовою. Знаний не лише в Європі, а й у світі, один з трьох найпрестижніших вищих навчальних закладів Польщі, Ягеллонський університет запрошує українських випускників та студентів на навчання за новою україномовною бакалаврською програмою «Пограниччя та сусідство в Європі». Особливістю програми є її міждисциплінарний характер. Вона поєднує історію, соціологію, політологію, культурологію, гуманітарну географію, релігієзнавство тощо. Також важливою є і її практична спрямованість і, відповідно, подальше успішне працевлаштування студентів. Навчання за програмою «Пограниччя та сусідство в Європі» ведеться українською мовою протягом перших двох курсів, що є чудовою можливістю для молодих українців, які не володіють польською, та надає комфортні умови для паралельного інтенсивного вивчення польської. У підсумку випускники бакалаврату за спеціальністю «Пограниччя та сусідство в Європі» отримують престижний диплом бакалавра та можливість продовжити навчання на ступінь магістра на кафедрі українознавства Ягеллонського університету. До слова, Македонія та Словаччина теж запрошують українців на навчання. Міністерство освіти і науки Республіки Македонія та Словаччини надає стипендії на навчання у державних вищих навчальних закладах країни. Але тут же навчання буде проходити їх державною мовою. Також 100 державних місць надасть українцям і Угорщина.
Вдосконалення англійської, нові знайомства та різноманітність культур – ось що отримують студенти факультету міжнародних відносин на онлайн-уроках з американцями. Проект успішно триває вже місяць, заняття відбуваються 2 рази на тиждень.
Ідея створення належить не нам, на жаль. <laughs> Тобто вона взагалі-то належить американцям і нашим американським партнерам East Carolina University. І вони, властиво, налагоджили контакти з різними державами світу.
До нас такий проект надійшов тільки цього року, і ми його зараз впроваджуємо як пілотний в нашому університеті. То це, власне, перше в Україні.
Студенти обмінюються знаннями, що допомагають їм краще дізнатися про різні країни. У свою чергу ми повинні розповісти про Україну та її звичаї.
Они думали, что Украина – это вообще граница России, то есть как-то даже не страна. Также девочка одна говорила, что они спрашивали, почему мы не темнокожие, <laughs> ну типа мы в Африке.
Щоразу теми змінюють від навчання до культурних аспектів життя. Студентка Оксана зі своїми колегами-американцями обрала цікавий привід для обговорення.
Як ми себе уявляємо в віці 35 років. І сьогодні ми будемо на цій останній лекції порівнювати, тобто як американець себе уявляє в віці 35 років і як себе бачить українець. Тобто ми зможемо як сопоставити певні світогляди.
Пробний курс будуть розширювати, щоб мова не була бар'єром для комунікації.
Це дійсно є курс, який нам дуже потрібний. Після завершення цього курсу ми разом з ректоратом будемо, з викладачами, з ректоратом будемо підводити якісь підсумки. І я думаю, що цей курс, що ми будемо далі брати участь в цьому курсі, але з залученням ширших студентів.
До кінця навчального року на факультеті міжнародних відносин планують організувати онлайн-уроки з ефіопцями та китайцями. Охочі студенти можуть приєднатися та розширити свій кругозір. Вікторія Слобода, Мар'ян Павлик, Франко ТІВІ.
Всім привіт! Мене звати Богдан, я є студентом Львівської політехніки, вчуся на кафедрі АСУ, суто спеціальність ІУС. І сьогодні я вам покажу програми, які дозволяють переглянути новини, які відбуваються в нашій країні, не тільки. Першою програмою є UAFeed News, яка по різним категоріям підбирає вам новини, які вам потрібні. Тут є новини, які розділені по категоріям. Вони є, наприклад, суто News, тобто це вже українські новини, English News, це є різні новини з різних засобів масової інформації різних країн, наприклад, New York Times, Guardian, BBC, наприклад, англійська. На російській мові також новини з різних пабліків ВКонтакті. Тобто є такі люди, які суто люблять читати новини з соціальної мережі ВКонтакті. Відкривши бокове меню, ви можете вибрати те джерело, яке вам необхідно. Наприклад, якщо ви любите читати Укрправду, ви дуже слідкуєте за політикою, то ви відкриваєте собі, наприклад, Укрправду і бачите, які новини зараз оновилися, синхронізувалися, і ви можете собі нажати на певну категорію і відкрити цю новину. Також ця програма є дуже вигідна тим, що тут ви можете поділитися з цією новиною між своїми друзями в соціальних мережах. Також в цій програмі новини розділені по певним категоріям, є також як новини суто політика, спорт, різні новини IT, новини моди і не тільки. В вкладці налаштування ви можете побачити такі параметри, як Показ контенту, наприклад, теми. Ви можете вибрати як світлу тему, тобто якщо ви вдень читаєте, або ви можете вибрати темну тему.
І це все, що ми маємо для вас вже на сьогодні. Дивіться нас рівно за тиждень. Бережіть себе, хорошої вам погоди та приємних новин.